Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Уф, поставили тут таке питання, і не одне. Мега питання таке на абзац. Ну гаразд, давайте зачитаю. Стосовно Луганської області. Отже, як довго будуть відновлювати деокуповані території Луганської області, адже це єдина область, яка вся, ну майже вся, окупована вже понад рік. Скільки років знадобиться все відновити і взагалі чи будуть відновлювати зруйновані міста і села, промисловість? Або там будуть укріплення, воєнні поселення для захисту кордонів, полігони і таке інше. І друге питання сюди ж. Чи повернеться туди населення, яке зараз в евакуації, чи розпорошиться за кордоном і в інших областях України? А область наповниться іншими людьми, які її будуть відбудовувати. Уф, розкладів тут буде явно не два. Ну, поїхали. Так, дякую за всі відповіді. Ну, давайте для початку запитаємо, чи будуть взагалі відновлювати те, що було зруйновано. Ну, промисловість, там, міста, села і так далі. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після звільнення Луганської області від окупантів будуть відновлювати всі міста, села і промисловість, яка там була до війни? Ну, до 2014 року. Хай скажуть руни правду. Урус. Торісас перевернутий. Соула. Отал. Феху перевернута. Так, Райдо, ну, відповідно, в нижньому квадранті, тут не довертаю. Гаразд, і фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, чи будуть відновлювати всі міста, села і промисловість, яка була в Луганській області до війни? Так, довертаю по часовій, ага, пуста руна. Натякають на те, що ще зарано це дивитись, так? Дагас. Інгус. Ну, тут, в принципі, можна не докладати.
Дивіться, що у нас тут. Урус, Турісас перевернутий, Соло. Ну, тобто ось. Руни натякають. Так, це руна перемоги. Ну, відповідно, куди ж ти заглядаєш, перемогу для початку отримай. Ну, якщо так, дослівно. Дивіться, Урус падає, Турісас перевернутий. Ну, тобто що, однозначно там військове буде. Це явно мені про війська мова, про силу, про військові ну, і не стільки військові підприємства, ну, адже там і по оборонному комплексу дещо було. Стільки про саме військові частини, бази, ну і так далі, і тому подібне. От такого плану. Дивіться, Турісас перевернутий, ну це не про активні дії, знаєте. Тобто руна перевернута, певні можливості будуть закриті, тобто, ну, відновиться не все, будемо так говорити. Але, бачите, на кінець все-таки соло падає, ну, після перемоги, ну, зрозуміло. Ну і соло, до речі, як знаєте, те, що гарний знак, що то не буде пустеля без людей, скажімо так. Дивіться далі, що у нас Отал, Феху перевернута, Райдо перевернута. Ну ось власність, спадок, ну, повернення додому, тут ось перемога, повернення додому. Знов таки руни натякають, ну, що це буде після перемоги. Ну, зрозуміло, якби. Ну, люди повернуться, ну, повернення власності, зокрема, ну, зрозуміло, там всі документи ЛНР, ДНР будуть анульовані, це все зрозуміло. Нема таких утворень в природі, це щось таке незрозуміле. Дивіться, феху перевернута, райдо перевернута. Ну, але все, ну, збитки будуть, звичайно, і знов-таки продовжується мова про те, що відновиться не все, все-таки. Ну і бачите, тут руна доріг може програтися саме, як знаєте, фізичні дороги. Не про можливості, коли дорога в значенні якісь можливості, а саме про дороги фізичні. Ну, руни показують, що грошей треба буде прорва просто. Просто прорва. Чорна діра просто. Ну, зрозуміло, так як там все понищили, то чого дивуватись. Ну, а ось, бачите, падає руна вищих сил. В даному випадку вона мені пояснила, що, ну, куди ж ти заглядаєш, то що далека перспектива. В такому плані. Ну, але і знов таки, вищі сили з Україною. Тобто, я ж кажу, без випаленої пустелі там не буде. У будь-якому випадку буде туди життя повертатись, буде там відновлюватись. Ну, правда, не все. Ну і військова компонента там однозначно посилиться. Дивіться, падає Дагас, падає Інгус. Тобто, ну, трансформація ситуації, все-таки благоприємне завершення ситуації. Будуть відновлювати, будуть відновлювати там, відповідно, підприємства, міста, села. Так. Але бачите, по тому, що випало, відновлять далеко не все. Угу. І не зразу, судячи по тому, що тут про тривалий період мова все-таки. Ну, гаразд, поїхали далі. Що у нас там?
Так, дякую за відповіді. Так, міста, села будуть відновлювати. Гаразд. Воєнні поселення для захисту кордонів, від полігони і таке інше. Ну, давайте попитаємо, чи буде підсилення цього. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи буде в Луганській області після звільнення її від окупантів посилення військових частин, військових там баз, військової промисловості, укріплень, ну, всього, що пов'язано з армією і захистом держави. Хай скажуть вони правду. Евас перевернутий. Ой, прямий. Альгіс. Урус перевернутий. Так, це у нас, ну, довертаю по часовій, Кано. Пуста руна падає знов таки. Ейвас. Ну, гаразд, ще одненько. Перт. Ага, ну тепер ясно. Дивіться, що у нас тут? Евас, Альгіс, Урус перевернутий. Ну так, однозначно, підсил ось дослівно. Бачите, як рух чого, а рух захисту, ну, відповідно, так, ну і руна сили перевернута. Тобто, знаєте, щоб не було агресії. Це не про те, що слабо підсилять, так? Про те, щоб не було агресії. Ну, відповідно, ось так, підсилення захисту однозначне. І укріплення, і так далі, це все сюди, до цих двох рун. Дивіться далі. Кано, пуста руна, вона ж Вірд, Ейваз і Перт. Ну, певна інформація прикривається, тут це вже не про вищі сили. Ну, дивіться, Кано, це руна позитивних новин. Ну, удачі, зокрема, в тому числі. Тобто, по питанню. Буде підсилюватись 100%. Дивіться далі, падає Ейваз. Ось вам руна захисту, а ось руна оборони, зокрема, так? Тобто оборонні, ну, відповідно, ну, військові, так, частини, бази, як це правильно назвати. Це от буде там підсилення однозначно. Ось Ейваз, оборона, ну саме це мені тут прийшло, знаєте, про укріплення, рови всілякі протитанкові, ну от такого плану, укріплення кордону, зокрема, от оце сюди. Ну, ось бачите, Перт, ріг достатку, ріг ізобілія, так, якщо хочете. Відповідно, підсилення і сильне, саме от у захисних споруд всіляких, так, ну і військові компоненти на цих територіях. Однозначно. Ну, до речі, так, про полігони також може бути, що й полігони там з'являться нові. До речі. Так, гаразд.
Тепер далі. Друга частина цього мега питання. Так, дякую за відповіді. Так, повернеться туди населення, яке в евакуації. Так, і чи буде... Ага, ну тут на два питання, явно в одне не втиснеш. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи повернеться на територію Луганської області після її звільнення повного населення, яке там проживало до війни, ну, до 2014 року? Хай скажуть руни правду. Наутіс, Ейвас, Маннас, а ось і самі люди, Альгіс, Пуста руна, Інгус. Ну і добре, ще одну докладу. Урус перевернутий, ага. Ну, дивіться, про що мова. Наутіс, Ейвас, Маннас. Ну, ось, до речі, самі люди, вимушені переселенці, так? Дивіться, Наутіс падає, руна долі. Ну, і вона же випробування говорить. Ну, ті, хто пережив випробування. Ну, отже, із чого я роблю висновок, відразу повернуться далеко не всі. Чому? Тому що, бачите, тут падає руна оборони. Це не вихід ситуації на новий рівень, а саме як оборона. Чому? Ну, відповідно, зрозуміло. Сусід наш улюблений нікуди якби не дінеться, так? І багатьом людям просто не захочеться знов оглядатися, чи не взбреде їм там в голову позахищати руський мір, чи ще що-небудь, так? Ну, відповідно, про це мова. Далі ось Альгіс, Вірт, пуста руна, Інгус, Урус перевернутий. Ну, ось бачите, люди будуть почувати себе незахищеними там, зокрема, все рівно. Ну і відповідно так. На питання, чи повернуться, повернуться, але далеко не всі. Ось, до речі, під руною долі випало. Ну, вірт, певна інформація прикривається, ну і руни мені натякають, що куди ж ти лізеш, до того ще почекай ще. Ну, добре, питають, дивимося. Дивіться далі, все-таки падає Інгус, ну, як благоприємне завершення ситуації, тобто благоприємне вирішення питання заданого, так? Але все-таки Урус перевернутий. Це не про безсилля, це про, знаєте, Про здоров'я скоріше, так? Ну і мова про те, що люди такі більш старшого віку повернуться, а от молодь далеко не факт, що вся повернеться, аж ні разу. Ну, от про це мова. Угу. Ось таким чином. Добре. Так, що у нас тут лишилось? Так, дякую за відповіді. Ну і давайте запитаємо, чи наповниться область людьми, які, власне, будуть її відбудовувати. Тобто корінні жителі, зрозуміло, далеко не всі повернуться, це ми подивились. Ну а тепер попитаємо, чи наповниться та область. Ну, пустиря там не буде точно. Однозначно. Так, добре, дякую за відповіді. Поїхали. Добре. Скажіть мені, будь ласка, чи Луганська область після звільнення її від окупантів наповниться новими людьми, які будуть її відбудовувати? Хай скажуть вони правду. Соло. Ну так, однозначно, тут уже по першій руні можна сказати. Наутіс. Ансус перевернутий. Пуста руна. Гаразд, далі не полізу. Дві руни підряд прикривають певну інформацію, значить далі не лізу. Дивіться, Соло, Наутіс, Ансус перевернутий і пуста руна. Вірт. В даному випадку це не про вищі сили, а саме про прикривання інформації. І оця руна, до речі, також. Відповідно, я і зупинився. Ну, просять далі не лізти. Ну, гаразд. Часто ця руна падає, ну, натякають, що куди ж ти дивишся, то ще трошки треба почекати, то ще не через місяць буде, на жаль. От дивіться, що у нас тут. Ну, ось руна перемоги падає. Перемоги по питанню. Тобто будуть там нові люди відбудовувати і залишатись, відповідно, жити. Так, будуть. Ось падає руна долі, ну і випробувань певних. Ну, тобто, ну, це буде так. До речі, примус може бути, знаєте. Тобто держава, ну як, не добровольно, принудительно, як то кажуть, а можливо, якісь бонуси будуть, якісь там пільги там, на землю, на щось таке. Ну, щоб заохотити населення туди переїхати, заселити область. От щось такого плану, до речі, може бути. Ну, ось падає Ансус. Це не про брехню в даному випадку, ні. Ця руна чітко мені прикрила інформацію. І ось випала ще одна. Ну, чому я і зупинився? Просять далі не лізти. Не на часі, що називається. Ну, а раз так, то й так.
Ну, в принципі, все. Розгляну ці мега питання. Ну, якщо щось упустив, пишіть в коментарях, подивлюся десь згодом. Все добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!